Україна, Є С та США обговорюють так званий американський мирний план. Зараз його коригують, і, як кажуть, в Є С є конструктивний прогрес, але попереду ще багато роботи. І Трамп, своєю чергою, пом'якшив дедлайн, який спливає наприкінці цього тижня. Що ми побачимо далі, на вашу думку, що відбувається?
Загалом, я думаю, що ми бачимо певну штучну спробу росіян зіграти на політичному і суспільному календарі Сполучених Штатів, тобто це підіграти Трампу, да, або так е, поставити е, себе, щоб показати, що ось давайте дійсно зможемо встигнути все до Дня подяки, який в останній четвер листопада е, святкується і дуже шанується американцями. Ну, фактично, це майже релігійне свято, скажімо так, це останнє там фактично перед е, різдвяне свято, да, і, в принципі, росіяни, я думаю, ну, робили свою ставку саме на це, що ось показати Трампу, що нібито як вони знову можуть бути стороною конструктиву, і щоб, значить, все узгодити якби до певного етапу з американцями, і потім, щоб перекласти, да, якби, цю комунікацію від себе до України, да, тобто, щоб адміністрація Трампа вже спілкувалася з Україною. Оце основне, що нам треба знати, чому це так швидко, скажімо так, розгортається, да, і розгорталося, і чому, власне, так багато хто е, поспішав. І, в принципі, адміністрація Трампа теж певною мірою поспішала, але мені здається, що от зустріч у Швейцарії, яка завершилася там пізно ввечері у, у неділю, там майже вночі, мені здається, що вона трохи, знаєте, стишила ці емоції, вона трохи покращила, думаю, атмосферу цієї комунікації, що теж дуже важливо, і вона дещо, ну, певною мірою заспокоїла, я думаю, і американців, що так чи інакше е, ті позиції, які озвучені були в, там, в попередньому плані, що вони не настільки е, погані для України, якби просто треба враховувати певний контекст, да, або, або дещо точніше, там, наприклад, їх прописати і так далі. Тобто тут, з іншого боку, Україна теж виглядає конструктивною стороною для американців. І це дуже важливо, що ми не втрачаємо, якби, ну, цю, е, от, оцю лінію конструктиву. Тобто, що за всіма спробами росіян ми все одно у підсумку, якби, після там, якби, їхніх дій і наших контрдій, ми все одно виходимо теж як сторона е, конструктиву, да? Тобто це теж дуже важливо, щоб не втратити довіру е, в комунікації з командою Трампа.
Водночас, я думаю, що є певна втома у американської сторони з точки зору того, що ну скільки можна вже про все так багато говорити, да, якби треба вже щось ді- робити, е, треба діяти. І отут проблема, що ну, ми не знаємо до кінця, наскільки от той Дмитрієв і всі інші там оброби... встигли обробити мовного Віткофа, чи заразився цим, зокрема, державний секретар Рубіо, да? Чи він все ж таки е, якби має щеплення від цього. Можливо, якби не ця зустріч, то було б насправді доволі важко. Водночас я не бачу сенсу особливого поки що от на сьогоднішню мить в зустрічі умовно між Трампом і Зеленським. Тобто, що ще нового можна було б обговорити, я на сьогодні не бачу. Хоча це певною мірою теж може зіграти з нами злий жарт, якщо ми будемо думати, що ну ми ж вже основне все з американцями проговорили, навіщо ще раз там зустрічатися, давайте тепер будемо просто чекати, коли Америка буде тиснути на Росію. Ось це точно вже не працює. І це стає зрозуміло з кожним разом, е, насправді все більше, що просто чекати і споглядати, і, або очікувати навіть, що Америка сама щось буде робити в комунікації з росіянами, які теж, на секундочку, жодного, е, ну, в жодному разі навіть не зупиняються і не мовчать, і не про, і не е, припиняють, скажімо так, свої спроби нас посварити з американцями або показати себе більш вигідною стороною і так далі, то от, ну, знову ж таки, це той урок, який, який треба винести з цієї комунікації, що просто так воно, ну, нічого не буде. Так само, як і не треба думати, що от ми про все домовились, про все поговорили, і, значить, ну, все, значить, чекаємо імплементації. Це теж не працюючий підхід, і мені дуже шкода, що ми втратили багато часу після зустрічі Трампа і Путіна в Алясці. І поки головна проблема – це відсутність е, припинення вогню як умови взагалі виконання бодай чогось з цього плану. Да? Тобто, грубо кажучи, все одно черговість якби цього всього, вона викликає занепокоєння. Мені здається, що ще якби можна було би вплинути на, власне, цю черговість виконання цих кроків. Тому, власне, припинення вогню лишається тим основним, насправді, насправді каменем спотикання між українсько-американською і російсько-американською комунікацією.
Давайте трошки детальніше про цей план. Ми бачили багато його версій у західних ЗМІ, вони відрізняються, але дещо є спільне, що він невигідний для України, і багато хто називає його планом капітуляції. На вашу думку, чи не є це повторенням попередніх умов Росії, але які тепер знайшли ось таке схвалення у Білому домі?
Я не думаю, що це повторення попередніх умов, точніше, як ми до кінця не знаємо, А які були насправді, насправді попередні умови. Тобто мені здається, що в принципі та комунікація, яка дивна була трохи з американського боку, про те, що ось це план російський, а потім вони кажуть, ні, це план американсько-російський. Очевидно, якби хтось доклався більше до, до е, написання цього тексту, да, якщо він правдивий, е, а так і виглядає, що він е, насправді мав місце, то я би сказав, що очевидно, очевидно, росіяни робили велику ставку на те, щоб тут перехопити ініціативу, знаєте, і я думаю, що вони розуміли, що план буде змінений, ну, да, що це не буде фінальна версія, однозначно. Але їхній розрахунок був на те, щоб викроїти час і змінити ставлення до себе насамперед. Тому що, якщо умовно зайти в період різдвяних свят в Америці, тобто, а а середини, ну, навіть початку грудня вже всі в Америці насправді святкують Різдво. І політичного капіталу у Трампа про щось змістовне таке робити і говорити лишилося небагато. Зокрема, там у питанні зовнішньої політики, да, тобто у рази менше, ніж про внутрішню. Зайти, власне, в оцей от різдвяний такий святковий період з певною паузою в комунікації, тобто, нібито, як сказати, ну, ми розуміємо, що у вас свята, будемо чекати, як то кажуть, коли ви до нас повернетеся з цим. Да? Тобто це був насправді тонкий розрахунок на те, щоб, по-перше, потім повернутися і говорити, можливо, про зняття тих санкцій, які були введені, і відтермінувати фактично якби введення нових санкцій, да? Тому що той же законопроект е, в Сенаті, він досі насправді лежить у Сенаті. Плюс, якщо вірити повідомленню, що Кіт Келлог може піти у відставку, тобто, очевидно, вони розраховували на дещо інший баланс всередині адміністрації, там, умовно, після Нового року, коли вже там е, підійде річниця з інавгурації Трампа, і Трампу треба буде про що змістовно говорити, і тоді росіяни би знову нагадали про себе і, значить, показали себе, ось наш план, ось він у вас, як то кажуть, лежить на столі, вас чекає. Да? Тому тут нічого дивного, що він з'явився, немає, але просто таймінг і певні акценти, звісно, вони правильно якби викликали занепокоєння. Я думаю, що не тільки в громадянського суспільства, а й в військово-політичного керівництва, яке, в принципі, спробувало донести ці поінти, зокрема, і американській адміністрації. Важливо повернути в медійний порядок денний питання припинення вогню. На жаль, після зустрічі Трампа і Путіна в Алясці ця історія зникла з американського медіапростору. Дуже важливо якраз спробувати зараз повернути якраз припинення вогню до медійного порядку денного саме в Сполучених Штатах. Тому що все ж таки американські політики і адміністрація, звісно, вони зважають на те, що, що говорять на публіці, про те, що пишуть медіа і так далі.